П'ятий день мого експерименту з грибами. Що можу сказати? Замітно, що грибочок трошки підріс у висоту. Хоча в діаметрі, як бачите, ну майже як вчора був 3 см, трошки не було. Ну зараз якби повні 3 см має. Дуже-дуже повільно він росте. Я навіть удивляюся. Невже справді гриби так повільно ростуть, чи це тому, що я його постійно так торкаюся? Так, а зараз даємо ще той, ще один. Що тут робиться? Ну і цей замітно, да? Трошки замітно і цей підріс. Також трошки більше, так, повні 3 см. Ну, не знаю навіть, які висновки робити. Цікаво би було почути ваші коментарі. Я не очікував, чесно кажучи, що гриби так повільно ростуть. П'ятий день. <laughs> І за 5 днів приблизно 2 см гриб виріс в діаметрі. Це дуже-дуже мало. Ну, навідаюсь я через 2 дні. Подивимось, що тут через 2 дні буде. Наскільки підростуть ці два грибочки. Хіба що їх хтось зірве. Так, експеримент продовжуємо. Цікаво. Якщо цікаво, ставте лайк, коментуйте.